Мы вроде не в столице живем.
Ми начебто не в столиці живемо, у нас не такі відстані. Я вважаю, це дуже дорого з такими маршрутками. На них дивитися неможливо, усе розвалюється.
Невозможно, все разваливается.
Так, чернігівка Ольга реагує на новину про підвищення вартості проїзду у міському громадському транспорті Чернігова. Сьогодні на позачерговому засіданні виконкому його члени одноголосно підтримали рішення.
Середня вартість проїзду по Україні, тому що такі міста, як Вінниця, Дніпро, Львів, Івано-Франківськ, Маріуполь, Суми, вартість проїзду в транспорті десять гривень.
Враховуючи ситуацію і дивлячись на ціни, значить, і прийняті рішення останні два місяці по іншим обласним центрам України, на сьогодні, я думаю, що це таке вимушене рішення для того, щоб утримати. У нас і так по деяких маршрутах є проблематика відсутності взагалі бажаючих здійснювати перевезення.
Відтак, проїхати у маршрутці в Чернігові можна буде за вісім гривень, за учнівським квитком – за чотири гривні. Проїзд у тролейбусі при розрахунку готівкою становитиме також вісім гривень. Якщо платити транспортною карткою, то шість. Електронний квиток для учнів коштуватиме три гривні.
Глобально, я думаю, что это не, не убавится от нас по два гривны.
Глобально, я думаю, ми нічого не втратимо. По дві гривні. Але хотілося б хороший транспорт, як у Європі, і не їздити, як ми завжди їздимо у цих маленьких маршрутках.
Но хотелось бы, честно, хороший транспорт, как в Европе, и чтобы, ну, не ездить, как всегда, мы ездим на этих маленьких маршрутках.
Зараз я не часто користуюсь громадським транспортом, але вісім гривень – це дуже дорого.
Мне все равно, я пенсионер.
Мені все одно, бо я пенсіонер.
Мне все равно.
Але взагалі негативно, адже будь-яке подорожчання – це погано.
А так негативно, если любое подорожание, любое, ну, люди и так еле-еле выживают.
Люди і так ледь виживають. Але бізнес є бізнес, у нього є свої закони. Якщо високі ціни, то мають же якось ці витратні матеріали відкупити.
Бизнес есть бизнес, у него есть свои законы. Если он дорого покупает, он должен эти расходы как-то откупить, так правильно?
Зміна вартості проїзду пов'язана із підвищенням мінімальної заробітної плати, а також зростанням вартості пального для маршруток та електроенергії для тролейбусів, розповів начальник міського управління транспорту Олександр Рижий.
Перевізники піднімали ще середина дві тисячі двадцятого року, щоб вже підняти тариф на десять гривень. Але ну, поки не змінила складова те ж саме паливно-мастильні матеріали. У нас були, е, якби ми казали про те, що ну, не можна, ну, були розрахунки, ми могли апелювати. А зараз вже якби розрахунки кажуть інше, що тариф повинен складати вісім гривень.
Перевізники ж кажуть, що такий тариф їм невигідний.
Я не знаю, как мы вообще будем работать, не знаю.
Я не знаю взагалі, як ми будемо працювати.
Мне придется сократить сейчас подвижной состав, потому что мне не на чем будет его заправлять.
Мені доведеться скоротити рухомий склад, мені не буде чим його заправляти. Про яке підвищення зарплат мова? На двадцять-тридцять відсотків щодня дорожчають запчастини.
Какие будут на двадцать, на тридцать процентов ежедневно дорожают запчасти.
От і все. Ми приїхали, скажімо так.
Мы приехали, скажем так.
У нас на Атамане себестоимость перевезений тринадцать пятьдесят.
У нас на Атамані собівартість перевезень тринадцять п'ятдесят.
Прибытка никакого нету, тут наоборот, как бы сказать, это только приняли такую компромиссную стоимость проезда только, ну, чтобы выжить.
Прибутку ніякого не буде, а навпаки, але прийняли таку компромісну вартість проїзду тільки щоб вижити. Зрозуміло, що для людей це теж дорого, але іншого виходу просто нема.
Понятно, что для людей это своего рода тоже дорого, но другого выхода просто немає.
Щодо того, чи покращиться якість перевезень, начальник управління транспорту сказав так.
Ми працюємо, і такого суттєвого покращення, ну, це воно не відбудеться, ми повинні розуміти. Місто, як і планує поступово оновлювати парк тролейбусів, електротранспорту ми будемо оновлювати. Так же само ведуться розмови з приватними перевізниками про оновлення рухомого складу. Якщо ми хочемо, щоб у нас в місті був якісний транспорт і він працював, потрібно змінювати модель.
Чи зможуть перейти на нову транспортну модель наступного року, залежатиме від того, який бюджет матиме місто, сказав міський голова. Наталія Гоман, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.